Незламна країна, наш марафон. Продовжуємо етер п'ятого. Зокрема, дві важливих теми маємо в цій годині. Вісім людей підірвалися на мінах в Чугуївському районі, це Харківщина. Нацполіція про це інформує. Повідомляє, що через серед постраждалих є шістдесятисемирічна жителька села, села Гракове. Також поранення є ще одного мешканця, мешканця Чкаловського. Одним словом, дуже багато таких випадків на деокупованих територіях. Про мінну безпеку далі ми якраз поговоримо. Пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Слава Україні, вітання.
Героям слава! Власне, як уберегтися? Особливо ці поради треба сьогодні знати тим мешканцям, чиї території були деокуповані, звільнені і будуть звільнені. Ваші поради.
Поради одні: зараз не ходити до лісу, не ходити на поля, відповідно пересуватися по твердим поверхням, тому що навіть в містах, на на газонах, на траві ми знаходили чимало пелюсток. Це дуже підступна міна Пе Еф Ем один, яка має невеликі розміри, яка має відповідні зелений або сірий колір, і наслідки вибуху – це відірвані кінцівки і горе людей. Тому тут порада одна: треба не заходити в ті місця, де ми ще не розміновували території. Вчора, позавчора був випадок, коли люди пішли за грибами, це Ізюмський район, відповідно, і підірвалися на мінах. Тобто там літня людина і, відповідно, молодий чоловік. Теж хочу попередити, що зараз точно не потрібно ходити за грибами, особливо в цих районах, де е, ми працюємо, в деокупованих районах. Хочу сказати, що у нас задіяно е, на розмінування зараз в Ізюмському, Балаклійському, Чугуївському районах е, близько ста тридцяти п'яти піротехніків і п'ятдесят п'ять одиниць техніки. Але я хочу сказати, що кількість вибухонебезпечних пристроїв, які ми знаходимо, вона перевершує, ну, навіть скромні наші очікування. Ворог мінував все, починаючи з житлових будинків, житлової інфраструктури, інфраструктури міст, закінчуючи, відповідно, полями, лісами і так далі. Дуже велика кількість, особливо протипіхотних мін.
Треба звернути зараз увагу, власне, на помешкання, тому що люди хочуть повернутися, побачити, що у них з домівками, побачити своїх родичів. Як правильно це робити? От приїжджаєш ти в місто чи село, в якому ти мешкав, з якого ти виїхав, і зараз от йти одразу в помешкання, чи треба зв'язатися з місцевою владою? Тут, будь ласка, дуже уважно, як це робити.
Обов'язково треба зв'язатися з місцевою владою. Ми також обробляємо кожного дня, там працює зведений загін Де Ес Ен Ес, це фактично люди з усієї України, які проводять не тільки розмінування, вони проводять і інженерні роботи, відновлювальні інфраструктури. І можна залишити заявку, відповідно до якої ми будемо відпрацьовувати її в порядку черговості. Але я хочу відразу попередити людей, що це так швидко не відбувається, тому що зараз надзвичайно, ще раз повторюю, надзвичайно велике навантаження йде на наших піротехніків. І кожен день фактично перебувають поповнення для того, для того, щоб розмінувати ці території. Я особисто, ну, поруч зі мною от просто знаходились ті пелюстки в містах. Ми їх зустрічали дуже багато в день. Ми знешкоджуємо по тридцять п'ять-сорок пелюсток, це тільки в Балаклеї я бачив. І, <clears throat> а щоб ви розуміли, вони ж знешкоджуються, їх не можна розміновувати, їх не можна брати до рук, їх не можна переносити, вони знешкоджуються пострілом, відповідно, і вибухають на місці. Тому е, я б іще порадив людям не поспішати повертатися зараз до власних домівок, Балаклеї, Ізюму, е, е, тому що, ну, багато там ще нам роботи і дуже небезпечні території е, з точки зору розмінування.
Чи є цілеспрямоване, я не знаю, як це правильно назвати, ну, скажу так, мінування якихось предметів, там, якісь розтяжки? Пам'ятаєте, як ми з вами говорили колись після деокупації Київщини, коли в будинках залишали ці розтяжки, ставили в пральних машинах тих, що не покрали?
Є, є абсолютно.
Що на Харківщині?
Є, ми кожен день фактично виїжджаємо на такі випадки, і особливо там, де знаходилися поруч позиції окупантів, поруч з цими будинками, і в самих будинках, і в дачних е, селищах е, знаходили розтяжки. Е, це, як правило, мін, е, гранати на розтяжки еф один або ер ге о російські, а також підступні і дуже небезпечні міни О З М сімдесят два, які під час перетинання цієї ліски вистрибують на певну відстань і вибухають, тобто вверх на там, декілька метрів, і сховатися від неї практично неможливо. І е, ми зіштовхнулися з дуже небезпечною новітньою міною росіян, які вони застосовували в комплексі і застосовують на полях під лепами. Е, це міна ПОМ три. Це сучасна міна, яка потрапила на озброєння Російської Федерації в дві тисячі вісімнадцятому році. Вони її успішно зараз застосовують у нас в Україні. Що це за міна? Це міна, коли реагує на рух людини. Е, приблизно на відстані, е, там стоїть сейсмодатчик, на відстані дванадцять-десять метрів. Вона відповід... І вона буде розпізнавати тільки рух людини. Тобто, якщо пробіжить собака, вона не вибухне. Це, відповідно, такі от параметри у неї встановлені. І вона, коли людина наближається дванадцять-десять метрів, вона підпригує вверх на відстань шість метрів і вибухає. І вражаючи не тільки по сторонам, а ще й вниз своїми осколками все живе, що знаходиться поруч. Дуже важко такі міни розміновувати, фактично неможливо, вони теж знешкоджуються відповідно на місці. Стандартними методами її не знешкодиш. І такими мінами засіяні зараз поля біля Балаклеї, Ізюму, особливо під лініями електропередач в комплексі з мінами О З М сімдесят два і а, протитанковими мінами. Тому роботи дуже багато, вона просувається, звичайно, але не так швидко, як нам хотілося б. І тут, звичайно, я хочу звернутися до аграріїв, до людей, які, можливо, якимсь чином хочуть там щось засіяти, або щось зібрати, або проорати, я не знаю, неважливо. Зараз не можна цього робити ні в коєму разі. І ми зараз не можемо оперативно так дати світло, як нам хотілося б, тому що під лініями електропередач знаходиться багато от таких от небезпечних мін, вони потребують часу на розмінування. Тому встановили зараз в Балаклії генератор на шістсот кіловат, який дає світло фактично на шість будинків висотних, ну, підвищеної поверховості в центрі міста. Працюємо також по Ізюму.
Зрозуміло. Пам'ятаєте, пригадуєте, така офіційна інформація від Генштабу була, від місцевої влади про те, що на окупованій Херсонщині поки що в Херсоні бойовики, росіяни, вони мінують якісь об'єкти інфраструктури, там водоканали і все інше. Ну, не моє, так не дістанеться нікому, а ми розуміємо, що ці території будуть звільнені. Схоже, ви кажете, і тут, на Харківщині зустріли, правильно я зрозумів?
Абсолютно так. Абсолютно так. Ми зараз перевіряємо всі об'єкти інфраструктури. Перед тим, як проводити там певні роботи аварійно відновлені, обов'язково наші піротехніки виїжджають на місце і обстежують ці ділянки на наявність мін чи інших вибухонебезпечних пристроїв. Так, ми, ну, ми шоковані тими масштабами, які застосовує зараз ворог проти нас, особливо в мінуванні території. На це все треба час, але ми чітко знаємо, що впораємося, просто потрібен час.
Наскільки зараз напружений графік роботи в ваших співробітників, які займаються цими роботами? Чи є допомога, сприяння там руками і технікою з-за кордону, можливо, є якась співпраця зараз?
Так, ми зараз співпрацюємо з міжнародними, міжнародними організаціями, зокрема, зв'язалися з Халатрастом щодо можливості залучення їхніх спеціалістів на місцях, але вони теж будуть працювати досить поступово і обережно, тому що застосовуються, я ж говорю, що застосовуються новітні типи мін, і тут не потрібно поспішати, тому що це життя людей, наших людей в першу чергу.
Щодо графіку роботи, я вам скажу, ну, вихідних немає взагалі. У зведеному загоні починається робота о вісім нуль нуль, закінчується фактично в вісімнадцять нуль нуль, тому що в вечірній час піротехнікам не можна розміновувати. В нічний час, ну, із-за правила безпеки такі. І, звичайно, напружений. Окрім цього, потрібно ще подати певні результати роботи і так далі, і так далі. Но люди працюють на межі своїх можливостей, але, знаєте, стиснувши зуби, вони працюють, щоб якомога скоріше <clears throat> розчистити, наприклад, лепи, щоб люди отримали світло. Або газогони, або водогони і таке інше. Це саме ці об'єкти інфраструктури ворог масово мінує.
Олександр, я правильно розумію, що з об'єктивних причин в зимовий час трошки цей процес сповільниться через те, що в шістнадцятій у нас уже темінь може настати?
Якщо по часу, то можливо трошки, але ну, тоді, можливо, раніше будемо вставати.
Зрозуміло, наостанок тема геть зовсім інша, хоча, може, і пов'язана. Де Ес Ен Ес завершила тестування системи оповіщення. Ми тут всі трошки так сіпалися час від часу в редакції, коли воно всіх починало дзеренчати. Скажіть, будь ласка, підсумуйте, будь ласка, власне, для чого це робилося, як це використовуватиметься і чи справді вже буде тільки в разі, ну, в разі реальної якоїсь загрози застосована ця система, це людям варто знати і розуміти.
По-перше, хочу подякувати людям за їхнє терпіння. Розумію, що у кожного, ну, можливо, це питання трошки наболіло, з якою метою, навіщо так багато і таке інше. Скажу так. Так треба. Так треба з технічної, з технічної точки зору. Ну, це не наша якась забаганка, це просто а, питання технічного тестування. І для того, щоб система працювала досконало, для того, щоб люди могли чітко отримувати повідомлення про можливі загрози надзвичайної ситуації, ці повідомлення і постували в тестовому режимі. І вибачте за незручності, але це не робиться просто так, і це не чиясь забаганка. Це технічні вимоги для того, щоб система працювала як годинник.
Я Я вважаю, що рятувальникам в цьому випадку нема за що насправді вибачатися, тому що це абсолютно стала практика в, в країнах інших.
А результати? Абсолютно так. Це, ця система використовується в країнах Заходу, і вона буде використовуватися і в нас. І це, я думаю, що це велике досягнення, тому що вона дає змогу на певні ділянки, на певні території попередити людей по надзвичайним ситуаціям. Має багато своїх переваг, є певні недоліки щодо наприклад, самих апаратів. Але ми працюємо з вендорами технічного обладнання. Я думаю, що <clears throat> ми будемо вдосконалювати те, щоб ця система працювала і на більш старих версіях телефонів, не тільки на телефонах з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
Процес розпочався, процес іде, з результатом ми поки що задоволені. І думаю, що цього року ця система вже буде дороблена і запрацює, ну, і люди будуть, будуть отримувати повідомлення у разі реальної загрози.
Дякую, Олександр. Тримайте, будь ласка, нас в курсі подій, що далі розвиватиметься. Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій, був з нами на зв'язку.